Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні, двадцять шостого жовтня, Вище професійне училище номер три міста Мукачево має честь взяти участь у всеукраїнській акції «Все Україна, все перемога, все Зе Се У».
Ми віримо у перемогу. Ми віримо у Збройні Сили України. Дякую вам всім. Слава Україні!
Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі, в чистім полі, ще шумлять мої тополі, що садив в минулому житті, що на дива прийнялися, всім верхівками п'ялися.
Доки в мене будеш ти стріляти, доки небо буде сльози лити, знай, за гріх цей будеш ти платити, за сирени і безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя заховане в підвали.
В мене, мамо, усе пречудово. В окопах ми всі як сім'я. Варта наша є цілодобова. А хто ж, мамо, тоді, як не я? Я не мерзну, повір, завжди ситий. Бутерброди, кавуся і чай. Будем скоро усі краще жити. Усміхнеться усім рідний край.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Ей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
І буде мир, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Віримо у міць і силу Зе Се У, віримо у перемогу. Слава Україні!